Збірна України надовго втратила свого капітана Андрія Ярмоленка. Деталі травми 33-річного гравця. УЄФА передумала, збірна Росії Ю-17 й далі гратиме лише на болотах. Зміни тренерів в Ла Лізі та Серії А. Є несподіванки. Еден Азар у 32 завершив кар'єру. Нумо прощатися. Всім доброго здоров'я, мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг. І сьогодні, звично, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося в європейському футболі за останні дні. Перед стартом, без жодних зволікань, ставимо лайк, оформляємо підписку і розпочинаємо перегляд. Стартуємо. Почнемо з відміни УЄФА рішення про допуск збірної Росії Ю-17 до будь-яких змагань, і жіночих, і чоловічих. Отож, про це повідомляють одразу три авторитетні джерела. Перше – це The Independent, друге – це журналіст Роб Гарріс зі Sky Sports і третє – це Мартін Цилер із The Times. Тому не довіряти цій інформації жодного сенсу нема. Ба більше, 10 жовтня на виконкомі УЄФА тема російської збірних Ю-17 взагалі не було піднято. Організація лише дала коментар про те, що поки не може знайти рішення для інтеграції цих от команд до міжнародних змагань. Чому так трапилося? Перше, найважливіше, це коаліція, котра утворилася навколо цього рішення, національні федерації, котрі наглухо відмовилися грати проти росіян. Отож, це Англія, Латвія, Польща, Литва, Швеція, Фінляндія, Данія, Румунія, Ірландія, Норвегія та кілька інших. Не було жодного, жодного сенсу допускати Росію до змагань, де така величезна кількість країн проти них грати не хоче. Тобто ти не зможеш розвести росіян зі всіма цими країнами, або ти не зможеш давати кожного матчу росіян проти цих команд технічну перемогу Росії. Ви розумієте, що це був би бунт і абсолютний спортивний колапс. Пункт другий – це те, що ці федерації не були задоволені тим, як УЄФА підняло це питання. Тобто не було підготовки до цього рішення, а просто вони там в себе так на верхах проголосували і спустили рішення донизу. Це також не було сприйнято нормально національними федераціями. Це також вплинуло на їхній не лише бойкот, а й на півбойкот багатьох інших країн, котрі взяли певний час на роздуми, але швидше би схилялись на нашу сторону, як чехи чи естонці. Ну і третій нюанс в тому, що шведи, котрі одразу бойкотнули це рішення, мають приймати наступний чемпіонат Європи серед жінок Ю-17. І вони сказали, що збірної Росії на цьому форумі не буде. Не плануйте, не хотіть, не робіть жодних спроб. І це одразу ж поставило хрест на будь-яких перспективах збірної Росії жіночої Ю-17. Тому що нема сенсу грати відбір, якщо <laughs> на сам турнір ти не поїдеш. Що ми зрозуміли з цього всього? Ми зрозуміли, що і ким і як є УЄФА. В жодному командному виді спорту, що в баскетболі, що в волейболі, що в гандболі, про допуск росіян на будь-яких рівнях мова не йде. Поки росіяни тільки крутяться в індивідуальних видах спорту, таких як, наприклад, теніс. Знову ж, в командних їх нема. УЄФА ж робив намагання перший крок до цієї цілі гуманістичної, красивої, бляха-муха, дійти. Але, слава Богу, цього не трапилось. Ну і ще раз, звісно, подяка нашим друзям за спільний спротив. Без нього, я переконаний, були б інші наслідки та інші висновки. А я нагадаю, що в суботу, 14 жовтня, збірна України гратиме у Празі проти Північної Македонії у відборі до Євро 2024. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет фаворитом є, звісно ж, українці. Коефіцієнт на їхню перемогу становить 1,67. І я не буду вигадувати велосипед. Також вважаю фаворитами саме українців. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там, до речі, також можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Новина друга, про котру гучно, гучно було сказано в інстаграмі Едена Азара, говорить про те, що Еден Азар завершує футбольну кар'єру у 32 роки. Але направду Азар завершив ще у 28, коли перейшов в Челсі до Реала. Судіть самі, за 4 сезони у Реалі в Едена 7 голів, 12 асистів у 76 матчах у всіх, увага, всіх змаганнях. Це гравець, за котрого Реал заплатив 100 мільйонів. Чому Азар не розкрився у Реалі? Чому він не грав у Реалі? На мій погляд, є одразу кілька причин. Причина перша – це інновації, котрі трапилися в футболі за останні кілька років. Ключова здатність Азара – це дриблінг, неймовірно, неймовірно величезні відсотки, об'єми та масштаби. Досі нечувані та небачені. Потім я детальніше про це розкажу. Але Азар при тому всьому був лінуватим гравцем, котрий не відпрацьовував в контрпресингу після втрат, а вони, частенько все одно трапляються в людей, котрі йдуть в дриблінг. Це мало величезний вплив. Плюс в Челсі Азар був зіркою номер один, зіркою навколо дриблінгу, котрого багато чого будувалося в атаці лондонців. В Реалі він став одним із багатьох і не мав ні відповідної уваги, ні відповідного значення зі старту. Це важливо для гравців такого плану. Ну і друге, це те, що Азар продовжив погано їсти, а на мій погляд, добре їсти, бургери, піци і так далі. Але це мало величезний вплив на його здоров'я. Так? Залежно від того, що ти їш, так ти себе і почуваєш, і виглядаєш. А якщо говорити про фізичний стан спортсмена, це прям критично важлива штука, що ти їш. Коли ти погано їш, можуть бути нюанси. Азар почав набирати зайву вагу. Моменти, коли відновлювався після травм, або коли вже відновився від травм, все одно не міг зігнати вагу і отримував травми внаслідок надлишкової ваги. Тобто це було вже якесь таке замкнуте коло, з котрого Азар вибратися не зміг. Але що про Реал? Давайте поговоримо про його період в Челсі, котрий був абсолютно феноменальним. В Челсі Азар виглядав одним з найкращих гравців на планеті. Те, наскільки м'яч точно та добре приклеївся до його ноги, наскільки він філігранно зміщався зліва вправо, так? Скільки гравців він начіпляв на себе, робив ці дабл і трипл тім, як говорять в баскетболі, а потім віддавав на вільного партнера. Як ноги його виглядали після багатьох отаких матчів. От матч з Галатасараєм, фото, котре в 2014 році Азар опублікував в своєму інстаграмі. У нього були порвані не лише гетри, а й ноги. Про що весь час жалілися тренери, а ніяк не сам Азар. Він просто грався з м'ячем і кайфував. Це чиста і концентрована якась футбольна, навіть дитяча радість. І він, люблячи гратися з м'ячем, багато обігрувати, творити магію. Гляньте, будь ласка, там топ-10 м'ячів Азара за Челсі на офіційному ютуб-каналі лондонського клубу. Тобто це прекрасно. Нагадайте собі в голові оці всі миттєвості, про котрі ви могли вже забути за ці 4 роки. Чому ж у Азара вдавався цей неймовірний дриблінг? Ну, тому що він вмів це робити, скажете ви, і скажу я. Але у Яя Туре, наприклад, є більш точне пояснення. І це пояснення стосується заду, дупи, ну, сраки Едена Азара. Ось цитата Яя. Коли м'яч прибиває до Азара, він вже відчуває, як противник наближається до нього, тому він чекає до останнього моменту і використовує свою дупу, щоб заблокувати опонента. Це відштовхує супротивника майже як удар, а потім, коли він відкриває цей простір між собою та захисником, він піде і розпочне атакувальну дію. Те, як він може контролювати м'яч після використання своєї дупи, те, як він використовує свою дупу, своє тіло та стегна, щоб захистити м'яч, коли захисники біжать на нього, це неймовірно. Це може повернути його у будь-якому напрямку, котрий йому буде потрібен. Ну і окремо слід сказати про те, як Еден Азар тренувався і ставився до спортивної дисципліни, скажімо так, харчування плюс всі інші комплексні речі. Ось про що говорить Жозе Моуріньо. Азар чудовий гравець, але він жахливо тренувався. Важко мені уявити, чого б він досягнув, якщо би ставився до тренувань більш професійно. Він приходив і майже не працював, а потім виходив на поле і творив магію. Ось говорить, наприклад, партнера Азара ще по Лілю, котрий був тоді чемпіоном Франції, Ріо Мавуба. Ми забезпечили собі третє місце, мабуть, останній матч чемпіонату проти Нансі, і Азар перед цим матчем хотів всією командою попрощатися. Він їхав до Челсі. Ми гуляли всю ніч, наступного ранку Еден все ще був п'яний, а на нас чекала гра. Він взагалі не спав, але потім вийшов і зробив хет-трик за півгодини ще у першому таймі. Тоді ми все і зрозуміли. Словом, Еден, дякую тобі за все, без жодних але.
І так далі. А тепер кілька важливих тренерських новин. Новина перша: в Севільї з'явився новий головний тренер. Говорив я про відхід Менділібара, а тепер є прихід нового уругвайського фахівця Дієго Алонсо, котрий на чемпіонаті світу попередньому тренував збірну Уругваю, а раніше працював у Пеньяролі уругвайському, Парагвайській Олімпії, мексиканських Пачуці та Монтереї. До цього Алонсо ніколи не тренував у Європі, але в Європі багато виступав за різні команди іспанської Ла Ліги, навіть за Атлетико Мадрид чи Валенсію. Цей вибір здається трошки ризикованим насправді, але хто не ризикує, той не самі знаєте що. Так, були варіанти у Орти, директора Севільї, котрий займався підбором тренера, більш очевидні. Ми говоримо про людей, котрі вже працювали недавно в Іспанії, мають хороший якийсь результат за попередні роки роботи в Іспанії. Так? Тобто ми говорили про Марселіно, були варіанти з іншими так, відомими на цьому ринку гравцями, але Орта вирішив ризикнути, як він вже і ризикував. Раніше в Лідс, якщо хто не знає, він запрошував неочевидних кандидатур, так, Джесі Марша зі США або Марселу Б'єлсу, котрий, яким би крутим не був, але в Англії до цього ніколи не працював. Якщо говорити про Алонсо та Менділібара, їхню різницю, то Менділібар – це набагато більш впертий та одноманітний тренер. Так, в нього були хороші елементи пресингу, але команда була максимально вертикальною. Не було нічого цікавого в білдапі, вертикальність, ще раз, ще раз і ще раз. І це непогано, це зовсім це абсолютно добре, але важливо, щоб твоя команда мала підготовку до різних сценаріїв, різних суперників і мала варіації, не просто була впертою. А Севілья часто мені виглядала впертою командою. Отож, Алонсо впертим точно не є, і на прес-конференції своїй першій, і загалом він говорить про те, що є гнучким, використовує різні схеми, змінює схеми під час матчів. Ну і, звісно, не забуває про такі сучасні трендові важливі речі, як пресинг та контрпресинг. Словом, на словах все виглядає добре. Так само, як і непогано його збірна Уругваю грала на чемпіонаті світу попередньому, де не вийшла з групи, пропустивши перед собою Корею. Там був справжній колапс, коли судді засудили відверто збірну Уругваю в матчі проти збірної Португалії, не поставивши пенальті в ворота португальці, потім ФІФА визнала це рішення несправедливим. Так само були несправедливості в матчі проти Гани, де Португалії важливо було третій м'яч забити, і пенальті на Нунісі також тоді чомусь не поставили. Тому це не був елітний виступ Уругваю на чемпіонаті світу, але він не був настільки жахливим, щоб Уругвай припинив його на груповому етапі. Алонсо змінив тоді збірну Уругваю порівняно з командою Оскара Тавареша, легендарного для Уругваю тренера.
Ця команда мала гнучкість, так, про котру говорить і Орта, і Алонсо на оцій першій пресусі Севільї. Словом, цікаво, чи зможе Орта нас знову здивувати. Друге тренерське призначення – це в Італії, Серія А, команда Салернітана. Ви скажете, для чого мені про Салернітану взагалі щось знати? Важливо, тому що команду цю очолив Філіппо Інзагі, легендарний форвард Мілана, людина, котра жила на лінії офсайду, як пам'ятає його більшість. До Салернітани в лютому вони запросили іменитого тренера Паулу Соузу, котрий раніше вдало працював у Фіорентині, наприклад, і Базелі, і не досить добре у збірній Польщі. Салернітана тоді боролася за виживання, але після приходу Соузи програла лише 4 матчі і опинилася на відстані 11 очок від зони виліту, а забила 23 голи на рівні з Лаціо та Інтером. Зараз же салернітани 3 очки за 8 турів, жодної перемоги, а різниця голів 4-17. Тому Соузу звільнили, але чи справді лише він був винен в цих бідах? Ні, напевно, ні. Лідерами Салернітани в попередньому сезоні були Антоніо Кандрева та Булай Діа, італієць та сенегалець. Кандрева в цьому сезоні так сильно не запалює, як тоді, і не оверперформить якимись неймовірними дальніми ударами. Ну, я говорю про стабільність. Стабільно цього не робить, лише 2 голи він забив. Кандреві 36. Вірити в те, що Антоніо буде сезону до сезону творити магію та аномалії, ну, я би не став. Що ж до Булай Діа, то в нього з клубом неймовірний просто конфлікт. Він влітку хотів перейти в Вулверхемптон, була конкретна офіційна пропозиція, і сенегалець хотів спробувати своїх сил в англійській прем'єр-лізі. Морган Де Санктіс, керуючий в Салернітані, відмовився від цього, відмахнувся. Діа трошки там побойкотував, попсихував, але в підсумку до тренування і всього решти повернувся. Але рівень мотивації та зацікавленості в Діа грати за цю команду також не було. З того, що я розумію, Соуза пропонував все-таки Діа продати і на ці кошти команду серйозно оновити. Цього не трапилось, Діа токсичність залишився без жодної результативності. Підсилення адекватного також не було. Ми говоримо про чемпіонати Польщі, Сербії та інші. Тобто це питання перспективи і вистрілить чи не вистрілить, а не про щось таке точне і цілісне прямо зараз. Тепер же ж вони кличуть Філіппо Інзагі, котрий, ну, поки відверто набагато слабший тренер, ніж його брат Сімоне, котрий працює в Лаціо. До Салернітани Інзагі тренував Реджину до серпня цього року, а також Бреші, Беневенто, Болонью, Венецію та Мілан. Поки що без особливих успіхів. В чому причина, чому саме Інзагі буде тренувати Салернітану? Ну, чесно, Важко сказати. А, і до речі, якщо ви хочете більше про італійський футбол знати, детальніше, точніше, точковіше, підписуйтесь на телеграм-канал Джанлука Лападула, котрий веде мій колега, експерт по італійському футболу Юрій Шевченко. Посилання на цей телеграм-канал буде в описі до цього відео. Ну і оголошення, яке зацікавить тих, хто шукає роботу. Отже, на найкращому спортивному сайті країни на трибуні одразу 4 вакансії. Слухайте уважно. Англомовний редактор в бетинговій тематиці, SEO-копірайтер в бетинговій тематиці, менеджер YouTube-каналів. Тобто зі мною зможете попрацювати. Ну і відеомейкер. Хто готовий, хто чує в собі наснагу, come on, всі деталі також будуть в описі до цього відео. Всі сюди. Ну і останнє, ми будемо говорити так невеличко анонсуючи про найближчі матчі збірної України, де найбільшою проблемою нашої команди буде відсутність наших лівоногих лідерів Віктора Циганкова та Андрія Ярмоленка. Циганков травмувався ще в матчі проти Реала в Ла Лізі, пропустить ще кілька тижнів і повернеться до матчів Примери. І, наприклад, в грі проти Італії, котра відбудеться в листопаді, Віктор, напевно, вже буде готовий. І інша справа з Андрієм Ярмоленком. Це насправді жесть. Динамо заявило про те, що Андрій пропустить орієнтовно 4 місяці. Чому так трапилось? Що відбувається? Пояснює Дмитро Пабелюк, спортивний лікар. Ярмоленко добив ту медіальну зв'язку коліна. Це дуже надокучлива травма, особливо в такому віці. Правда, її дуже рідко оперують. Натомість, коли ушкодження постійне, а ця травма дуже часто рецидивує, то єдиним виходом стає якраз таки операція. Не дивно, що її провели в Іспанії, адже «Динамо» тісні стосунки з клінікою Рамона Кугата. І всі свої складні випадки вони узгоджують саме з іспанськими лікарями. Підсумовуючи, щоб усвідомили ви, так, з Північною Македонією та Мальтою, ясно, що він не зіграє, також пропустить матч і проти Італії 20 листопада. Повернення Ярмоленка планується вже на, як то кажуть, з нового року. Враховуючи, що Ярмоленку через кілька тижнів буде 34 роки, відновлення після операції для нього буде складнішим, ніж для молодших організмів. Жодного ейджизму. Це абсолютно банальна правда. Як гратиме збірна України і без Ярмоленка, і без Циганкова? Що з цим всім робити? Варіантів одразу кілька. Перше – це використання Олександра Зубкова, так, основного гравця і напівлідера, я б так назвав його, Шахтаря. В нього круті показники з точки зору вступів в дриблінг, ударів по воротах, загострень, але все це має дуже низький рівень ефективності. Багато б'є, багато зміщається, багато щось вигадує, придумує, пропонує, але мало що з того всього доводить до якогось розуму. Ну і в останніх матчах Ребров взагалі на Зубкова не сильно розраховував, маючи в себе в ростері інших виконавців. Варіант другий – це просто використовувати на цій позиції людей інших позицій, так, наприклад, Караваєва, чи Судакова, чи Буяльського. Це інші зовсім варіації. Караваєв – це просто про якусь вертикальність, Судаков – це чи Буяльський – це про певні гібриди, в котрі, наприклад, могла грати молодіжна збірна України, де один з флангів точно йде фланговому гравцю, наприклад, як Мудрику, а інший фланг в ширині грає фланговий захисник, а вінгер займає середню позицію. Так, є типа Маліновським. До речі, Маліновський також там може зіграти. Словом, перші варіанти мега очевидні. Або Зубков, або не міняємо схему, просто ставимо туди гравця іншого профіля, трошки вносячи певні деталі. Ну і третій варіант, взагалі якийсь шалений, це перехід на іншу схему. З ромбом можна грати, у нас така величезна кількість центральних півзахисників, або в три центральні захисники зіграти з двома латералями, Коноплею та Миколенком, і маєте двох десяток. Так, Мудрик пробував так грати, Маліновський любить так грати. Словом, я не вірю в третій варіант, він такий більш екстремальний, швидше, думаю, щось буде між першим та другим. Що думаєте ви, хто замінить Ярмоленка в збірній України і що з цим всім робити? І вболівальникам київського «Динамо», і нам, мені, вболівальникам збірної України. Чого очікувати? Дякую вам за увагу, дякую, що ви були зі мною до самісінького кінця. Будьте здорові, всім спокійного, переможного дня, а мої відоси дивіться отут та отут. Па-па, слава Україні!